Вітаємо! Сьогодні пропоную зазирнути в минуле, ну, таке собі технологічне минуле. Є цікава патентна заявка від Google ще дві тисячі шостого року.
О, дві тисячі шостий. Це вже історія, можна сказати. Про що там?
Вона, знаєте, показує, як компанія намагалася зрозуміти, що цікавить людей в інтернеті. Ну, намацати пульс, так би мовити. І робила це через запити на сповіщення.
Ага, типу Google Alerts.
Саме так. Джерело наше – це заявка W O дві тисячі сім нуль три вісімдесят п'ятнадцять А два. Давайте спробуємо розібратись, як воно мало працювати. І, ну, чому це було цікаво вже тоді.
Добре, давай. Тобто люди вводять ключові слова?
Так, наприклад, ціни на нафту чи якесь ім'я, от в патенті є Колін Фаррелл. Хочуть отримувати новини, коли щось з'являється. Це ж знайомо, так?
Ну так, це зрозуміло. А що далі робить система з патенту?
Ось тут починається цікаве.
Вона, виходить, брала ці запити від купи користувачів?
Еже ж. Збирала їх за певний час, там години, день, тиждень, агрегувала, як то кажуть.
Ага, і це не просто статистика, я так розумію. Мета була інша.
Так, ідея була в тому, щоб побачити сплески інтересу. Якщо раптом багато людей починають створювати сповіщення на якусь схожу тему, то система це помічає, фіксує, що тема стає гарячою.
Угу. А як вона міряла цей сплеск? Просто рахувала кількість? От в патенті є приклади: крадіжка особистих даних – двадцять два запити. Чи там Вестмінстерська виставка собак – двадцять. Тобто був якийсь поріг.
Саме так, поріг, ключовий момент. Патент згадує таку штуку, як генератор актуальних тем. І він не просто рахував, а саме визначав, чи перетнула тема цей поріг. Ну, скажімо, більше п'ятнадцяти-двадцяти запитів за добу, і тема вже актуальна.
Ага.
І ще цікаво, що система могла об'єднувати схожі запити. Наприклад, отам було Рафік Харірі – чотири запити і просто Харірі – дев'ять.
І вона їх складала разом. Так, групувала. Виходило тринадцять запитів на одну, по суті, тему. І це вже могло бути достатньо, щоб перетнути той самий поріг.
Тобто це вже була певна обробка даних, не просто сира кількість. А наскільки складною була ця обробка? Ну от об'єднання термінів – це були прості речі типу варіації імені чи вже щось складніше?
Ну, дивлячись на дату, дві тисячі шостий рік, скоріш за все йшлося про базові методи. Схожі рядки, може, якісь прості форми слів. Глибокий семантичний аналіз, як зараз, тоді ще, ну, не був таким поширеним для таких задач. Простота – це теж частина історії, знаєте.
Зрозуміло. Добре, от система визначила ці актуальні теми. І що далі? Як їх використовували згідно з патентом?
Там описано два основні шляхи. По-перше, ці теми могли просто показувати користувачам, ну, десь на сайті або в налаштуваннях сповіщень, як список, популярність сповіщення цього тижня.
Ага, щоб люди бачили, що зараз цікавить інших.
Так.
В патенті згадуються, крім тих двох, ще й Google як приклад популярної теми.
Такий собі виходить барометр інтересів. А другий шлях?
А по-друге, ця інформація про актуальність теми могла використовуватись для пошуку, особливо новинного.
Оце цікаво. Як саме?
Ну, якщо багато людей раптом налаштували сповіщення про якусь подію, це ж сигнал. Сигнал, що новини на цю тему зараз дуже важливі, релевантні.
І що тоді?
І тоді такі новини могли отримувати вищі позиції в пошуковій видачі, тобто показуватися першими.
Виходить, наші індивідуальні дії, от як створення запиту на сповіщення, вони, ну, коли їх багато, вони впливали на те, яку інформацію бачать усі інші. Це якось змушує по-іншому глянути на ці інструменти.
Безперечно. Патент там ще коротко описує саму архітектуру, є рушій сповіщень, він доставляє оновлення. Є той генератор актуальних тем, що аналізує, база даних для зберігання і зв'язок з пошуковою системою. Тобто видно, як ці частини мали працювати разом.
Гаразд, давай підсумуємо. Цей патент дві тисячі шостого року – це, по суті, опис методу, як використовувати запити на сповіщення, щоб бачити колективний інтерес.
Так, як індикатор актуальних тем.
І це могло допомагати і людям бути в курсі, і пошуку ставати кращим. Такий собі знімок ранньої спроби зрозуміти динаміку уваги в мережі.
Так, і важливо пам'ятати час. Це один з перших підходів до використання сигналів від користувачів для визначення трендів. Сьогоднішні системи, звісно, набагато складніші, аналізують купу всього – кліки, час на сторінці, поширення в соцмережах.
Але сам принцип
Але сам принцип виявлення колективного інтересу, він залишається.
справді цікава еволюція, і це, знаєте, підводить до такого фінального питання для роздумів.
Ми ж бачимо, як індивідуальне бажання щось знати, ну, ці запити, як воно складається в загальну картину, картину інтересу. І ця картина потім впливає на те, що бачимо ми всі. І ось питання. Як усвідомлення цього, що наші індивідуальні інформаційні запити аналізуються для виявлення загальних тенденцій, як це змінює наше сприйняття і персоналізацію контенту, і того, як формується суспільна думка в нашу цифрову епоху?